Олена відчинила двері квартири й одразу почула голоси з вітальні. Сергій розмовляв з кимось, судячи з інтонацій, з матір'ю. Свекруха приходила нечасто, зазвичай у неділю на обід, але сьогодні був четвер. Олена зняла туфлі, повісила пальто і пройшла на кухню. «Оленко, ти прийшла!» Надія Михайлівна підвелася з-за столу і широко усміхнулася. «Як робота?» «Нормально», – коротко відповіла Олена, ставлячи сумку на стілець. «Щось трапилося?» «Та ні, просто заїхала вас провідати», – свекруха махнула рукою. «Сідай, я принесла пиріг з грибами та картоплею, твій улюблений». Олена знала, що Надія Михайлівна просто так не приїжджає, особливо в будній день, коли знає, що невістка повертається з роботи втомлена. Сергій теж виглядав напруженим, сидів, крутячи в руках чайну ложку, і старанно уникав погляду дружини. Дорогі слухачі, ми нарешті досягли нашої мети – тисячі підписників. Величезна подяка від щирого серця всім, хто відгукнувся та підписався на канал. Ви найкращі. Дякую вам та продовжую розповідь.
Дякую. Олена налила собі чай і присіла. То що привело вас до нас сьогодні? Надія Михайлівна зітхнула так глибоко, ніби збиралася повідомити про національну катастрофу. Олена взяла шматок пирога і почала жувати, спостерігаючи за свекрухою. Жінка явно готувалася до чогось важливого, поправляла волосся, перекладала серветки, поглядала на сина. «Справа в тому, що Оксанка зовсім погана», – нарешті почала свекруха. «Вона так схудла, я просто не впізнаю свою дівчинку. Знаєш, вчора приїхала з роботи, а вона сидить і плаче. Уявляєш?» Олена кивнула, продовжуючи їсти пиріг. Оксана, молодша сестра Сергія, завжди була улюбленицею матері. Капризна, розпещена, звикла, що всі її бажання виконуються за помахом руки. Олена пам'ятала, як рік тому зовиця загорілася ідеєю відкрити салон краси. Все почалося з того, що Оксана натрапила в соціальних мережах на акаунти успішних бізнес-леді. Дівчата в дорогих костюмах з білосніжними усмішками розповідали, як легко вони відкрили свій салон і тепер купаються в грошах. Оксана буквально схибнулася на цій ідеї. Кожен раз, коли Олена з Сергієм приїжджали до батьків чоловіка на вечерю, зовиця діставала телефон і починала показувати чергове надихаюче відео. «Дивись, ця дівчина всього за 3 місяці окупила всі вкладення», – палаючими очима повторювала Оксана. «А ця взагалі відкрила мережу салонів по всьому місту».
Олена намагалася обережно натякнути зовиці, що не все так райдужно, як показують в інтернеті. Робота бухгалтером у середній компанії навчила її реалістично дивитися на речі. Олена бачила, скільки малих підприємств закривається в перший же рік, знала статистику банкрутств, розуміла, які податки та збори доводиться платити підприємцям. «Оксано, ти розумієш, що оренда в хорошому районі коштує величезних грошей?» – говорила Олена, намагаючись бути делікатною. «Плюс обладнання, витратні матеріали, зарплата майстрам – це все потрібно окупати кожен місяць». «Та ти просто заздриш», – огризалася Оксана. «Сидиш на своїй нудній роботі і не хочеш, щоб хтось досяг більшого».
Сергій у таких розмовах зазвичай мовчав, а Надія Михайлівна ставала на захист доньки. Мовляв, у дівчинки амбіції, вона хоче чогось досягти в житті, а не просиджувати місце в офісі до пенсії. Олена перестала сперечатися. Все одно марно. Оксана жила в рожевих окулярах і вірила, що успіх прийде сам собою. Через 2 місяці після їхньої останньої суперечки Оксана оголосила, що взяла кредит – 850 тисяч гривень під 14% річних на 5 років. Олена тоді зблідла і спробувала пояснити, який це величезний тягар, як складно буде виплачувати таку суму. «У тебе взагалі є бізнес-план?» – запитала Олена. «Ти порахувала, скільки клієнтів тобі потрібно обслуговувати щодня, щоб вийти хоча б у нуль?» «Звичайно, порахувала», – Оксана гордо задерла підборіддя. «Не маленька вже. Все буде прекрасно, побачиш».
Зовиця орендувала приміщення в центрі міста, в престижному районі, де поруч розташовувалися бутіки та дорогі кафе. Орендна плата становила 40 тисяч гривень на місяць, плюс комунальні платежі, податки, внески до фондів. Оксана закупила дорогезне обладнання від відомих європейських виробників – крісла для манікюру, стерилізатори, лампи, апарати для різних процедур. Олена мовчки спостерігала за цим божевіллям. Сергій підтримував сестру, говорив, що потрібно вірити в людей та їхні мрії. Надія Михайлівна світилася від гордості. Її дочка відкриває власну справу. Олена тримала язик за зубами, розуміючи, що говорити марно. Відкриття салону пройшло з розмахом. Оксана замовила фуршет, запросила подруг, знайомих, роздавала візитки направо і наліво. Перший тиждень приніс кілька клієнтів, в основному з числа знайомих, які прийшли з цікавості. Потім потік різко вичерпався.
Оксана вкладала гроші в рекламу в соціальних мережах, роздавала флаєри на вулицях, пропонувала знижки. Нічого не допомагало. У престижному районі було повно салонів краси. Багато працювали роками і мали постійну клієнтську базу. Хто піде до новачка без досвіду та репутації?
Олена бачила, як зовиця поступово впадає у відчай. Оксана перестала викладати життєрадісні фотографії в соціальній мережі, схудла. Під очима з'явилися темні кола. Сергій кілька разів давав сестрі гроші по 5 тисяч, по 7,5. Олена не заперечувала, розуміючи, що чоловік намагається допомогти рідній людині. Через півроку Оксана закрила салон. Багато постачальників вимагали оплати за матеріали. Кредит залишився висіти мертвим вантажем. 850 тисяч перетворилися на мільйон з урахуванням відсотків і штрафів за прострочення. «Розумієш, Оленко», – продовжувала свекруха, присьорбуючи чай, Оксанка зовсім розгубилася. Вона шукала роботу, але всюди або маленька зарплата, або беруть з досвідом. А у неї, крім цього салону, нічого й не було. Влаштувалася адміністратором у фітнес-клуб за 17 500, але цього навіть на кредит не вистачає. Мама їй допомагає, вставив Сергій. Я теж. Олена мовчки допила чай. Зарплата чоловіка становила 26 тисяч гривень, і вона знала, що Сергій щомісяця віддає сестрі по 5 тисяч. Надія Михайлівна отримувала невелику зарплату – 15 тисяч, але при цьому примудрялася допомагати дочці. Олена не лізла в ці справи, вважаючи, що кожен вільний розпоряджатися своїми грошима.
Але цього все одно не вистачає. Надія Михайлівна зітхнула і подивилася на Олену. Платіж по кредиту 21 500 на місяць. Оксанка вносить 12 500, Сергій 5 тисяч, я скільки можу. Але все одно копляться штрафи, банк вже погрожує судом. Олена відчула, як напружилися плечі. Вона зрозуміла, до чого веде свекруха, і вирішила відразу припинити цю тему. «Надія Михайлівно, я вас чудово розумію», – повільно промовила Олена. «Оксані дійсно зараз важко, але я попереджала її про ризики, говорила, що відкривати бізнес без досвіду і чіткого плану – це небезпечно. Ну так, попереджала. Однак ми ж сім'я, ми всі в одному човні». Надія Михайлівна полізла в сумку і дістала квитанцію на оплату кредиту, поклала папір перед Оленою, розгладжуючи краї долонею. Олена подивилася на цифри – 21 860 гривень, до сплати до 15 числа.
Оленко, мила, свекруха нахилилася вперед. У тебе хороша стабільна робота. Зарплата 37 500, по-моєму, Сергій казав. Ти могла б допомагати Оксанці, ну хоча б частково, по 10 тисяч на місяць.
Олена відкинулася на спинку стільця і схрестила руки на грудях. Кров прилила до обличчя, але вона змусила себе говорити спокійно. Надія Михайлівно, поясніть мені, будь ласка, чому я повинна платити за помилки Оксани? Олена подивилася прямо в очі свекрусі. Я попереджала не один раз. Говорила про ризики, про конкуренцію, про те, що потрібен досвід і знання. Оксана не послухалася, це її вибір і її відповідальність. Як ти можеш так говорити? Надія Михайлівна сплеснула руками. Вона ж сім'я, невже тобі не шкода дівчинку? Мені шкода, Олена кивнула. Але жалість – це не причина брати на себе чужі фінансові зобов'язання. У мене своє життя, свої плани. Ми з Сергієм хочемо купити квартиру побільше, збираємо на початковий внесок. Я відкладаю по 12 500 щомісяця. Якщо я почну віддавати ці гроші Оксані, наші плани впадуть. Квартира почекає, різко сказала свекруха. А борг росте кожен день. Оксанка може втратити все. Вона вже втратила, тихо відповіла Олена. Салон закритий, обладнання продано, залишився тільки кредит, який брала Оксана. Не я, не Сергій, не ви. Саме Оксана підписала документи, погодилася на умови, взяла гроші.
Сергій сіпнувся, наче хотів щось сказати, але промовчав. Тобто ти відмовляєшся допомагати? Голос свекрухи задзвенів від обурення. Живеш у достатку, отримуєш хорошу зарплату, а рідну сестру чоловіка кидаєш у біді? Я нікого не кидаю, Олена випросталася. Оксана доросла людина, їй 28 років. Вона прийняла рішення відкрити бізнес, попри всі застереження, не знаючи наслідків. Тепер нехай розсьорбує сама. Може, подасть на банкрутство, реструктуризує борг, знайде роботу кращу. Але це не моя проблема. Безсердечна ти, Надія Михайлівна стукнула кулаком по столу. Егоїстка, думаєш тільки про себе, жадібна. Мамо, не треба, тихо попросив Сергій. Як не треба? Свекруха розвернулася до сина. Ти чуєш, що твоя дружина говорить? Вона відмовляється допомогти Оксані, твоїй рідній сестрі. Невже ти дозволиш їй так вчинити?
Сергій подивився на Олену, потім на матір. Обличчя чоловіка повільно змінювалося, губи стиснулися в тонку лінію. Олена бачила, як чоловік приймає рішення, і похолола всередині.
Олено, мама має рацію, Сергій облизав губи. Оксана дійсно у відчайдушному становищі. Ми повинні допомогти. Це сім'я. Сім'я, яка ігнорує здоровий глузд. Олена похитала головою. Сергію, я не збираюся спонсорувати чужі помилки. Якщо хочеш допомагати сестрі, твоє право, віддавай свою зарплату повністю. Я не проти, але мої гроші залишаються при мені. Ти нешанобливо розмовляєш з моєю матір'ю, Сергій підвищив голос. Вимагаю негайно вибачитися. За що вибачатися? Олена встала. За те, що кажу правду? За те, що не хочу влазити в боргову яму через чужу легковажність? Ти руйнуєш сім'ю, закричала Надія Михайлівна. Налаштовуєш сина проти матері й сестри. Я просто відмовляюся платити. Олена взяла сумку. І якщо для вас це руйнування сім'ї, значить, у нас різні уявлення про сім'ю. Тоді забирайся. Сергій схопився з місця, вказуючи на двері. Якщо ти така принципова, якщо сім'я для тебе нічого не означає, геть звідси.
Олена завмерла, кліпаючи очима. Чоловік справді виганяє її через те, що вона відмовилася платити чужий кредит? Надія Михайлівна сиділа з торжествуючим виглядом, явно задоволена розвитком подій. «Добре», – Олена кивнула. «Я піду, але не з квартири». «Що?» – Сергій насупився. «Ця квартира належить мені», – спокійно сказала Олена. «Я купила її до шлюбу на гроші, залишені моїм батьком. Квартира оформлена на мене і тільки на мене». Повисла важка тиша. Надія Михайлівна відкрила рота, але нічого не сказала. Сергій зблід, стиснув кулаки. «Ти серйозно?» – прошепотів чоловік. «Абсолютно». Олена пройшла до шафи, дістала валізу і кинула її до ніг Сергія. «Збирай речі, у тебе є година». «Олено, ти не можеш так вчинити». Сергій схопив її за руку. «Ми чоловік і дружина». Чоловік, який стає на бік матері проти дружини. Олена вивільнила руку. Який вимагає, щоб я платила чужі борги, який кричить на мене і виганяє з власної квартири. Чудовий чоловік, нічого не скажеш. Сергію, не слухай її. Надія Михайлівна підскочила. Вона блефує, намагається тобою маніпулювати. Документи на квартиру лежать у сейфі. Олена пройшла в спальню, відчинила вбудований у стіну сейф і дістала папку. Ось, будь ласка, свідоцтво про власність. Ця квартира не є спільно нажитим майном.
Сергій узяв документи тремтячими руками, пробіг очима по тексту, обличчя чоловіка спотворилося, він жбурнув папку на підлогу. «Значить, ти весь цей час приховувала», – загорлав Сергій. «Жила тут, дозволяла мені вважати, що це наше спільне житло». «Я ніколи не говорила, що квартира спільна». Олена підняла папку з підлоги. «Ти сам так вирішив, а я не стала переконувати. Але раз вже ми дійшли до такого, настав час розставити всі крапки над «і». «Собака ти! Ось ти хто!» – закричала Надія Михайлівна. «Обманщиця, хитра змія!» «Мамо, замовкни», – втомлено сказав Сергій. «Ходімо звідси. Я не залишуся в цьому домі ні хвилини більше». Олена відчинила двері. «Чекаю через годину. Якщо не підеш сам, викличу поліцію, не знаю, чи жалю».
Сергій метався по квартирі, жбурляючи речі у валізу. Надія Михайлівна причитала, обзивала Олену останніми словами, погрожувала судом і Божою карою. Олена стояла біля дверей, схрестивши руки на грудях, і мовчки спостерігала за цим спектаклем. Через 40 хвилин Сергій з матір'ю покинули квартиру. Чоловік наостанок плюнув у бік Олени і пообіцяв, що вона ще пошкодує про скоєне. Олена зачинила за ними двері, притулилася до них спиною і видихнула. Олена пройшла на кухню, прибрала зі столу залишки пирога і посуд, сіла на диван у вітальні і обхопила коліна руками. По обличчю текли сльози, але вона не схлипувала, не ридала, просто тихо плакала, розуміючи, що шлюб закінчився. Через тиждень Сергій надіслав СМС з вимогою зустрітися і обговорити розлучення. Олена погодилася. Зустрілися в кафе біля її роботи. Чоловік виглядав пом'ятим, неголеним, у м'ятій сорочці.
«Я хочу розлучитися», – відразу сказав Сергій. «Подам заяву в РАЦС». «Згодна», – кивнула Олена. «Ніяких претензій щодо майна?» «Яке майно?» – гірко усміхнувся Сергій. «Квартира твоя, я в цьому переконався. Меблі купували разом, але нехай залишаються у тебе. Мені нічого не потрібно від тебе». «Добре», – Олена дістала телефон, відкрила календар. «Завтра о 10 ранку підходить?» «Підходить», – Сергій став. «Олено, я правда думав, що ти допоможеш Оксані. Сім'я повинна підтримувати одне одного». «Сім'я повинна поважати кордони», – відповіла Олена, – «і не вимагати неможливого. Удачі тобі, Сергію».
Розлучення оформили без проблем. Сергій не претендував ні на що. Суперечок про поділ майна не виникло. Через місяць Олена отримала свідоцтво про розірвання шлюбу і зітхнула з полегшенням.
Перші тижні після відходу Сергія було дивно повертатися в порожню квартиру. Олена звикла, що вдома її чекає чоловік, що потрібно готувати вечерю на двох, обговорювати минулий день. Тепер вона вечеряла на самоті, дивилася серіали, читала книги. Поступово самотність перетворилася на свободу. Олена могла робити що завгодно – купувати ті продукти, які подобаються саме їй, дивитися ті фільми, які хочеться, планувати вихідні без оглядки на чужу думку. Не потрібно було слухати скарги Надії Михайлівни, не потрібно було терпіти Оксану зі своїми вічними проблемами. Олена продовжувала відкладати гроші на нову квартиру. Тепер, коли не було чоловіка з його постійними проханнями допомогти сестрі, накопичення росли швидше. Через 3 роки після розлучення вона внесла початковий внесок по іпотеці та купила трикімнатну квартиру у новобудові. Стару квартиру Олена здала. Орендарі, молода пара без дітей, платили 20 тисяч на місяць. Ці гроші покривали половину іпотечного платежу. Частину, що залишилася, Олена вносила із зарплати, не відчуваючи жодних фінансових труднощів. Олена сиділа на балконі нової квартири, милуючись видом на парк. Олена відчувала себе щасливою, по-справжньому щасливою, без оглядки на чужі думки та вимоги. Розлучення стало не трагедією, а звільненням. Сергій вибрав матір і сестру, а Олена вибрала себе. Іноді до неї доходили чутки про колишнього чоловіка. Сергій продовжував жити з матір'ю, допомагав Оксані виплачувати кредит. Зовиця так і не знайшла нормальну роботу, перебивалася випадковими підробітками. Надія Михайлівна надірвалася, намагаючись підтримувати дочку, і злягла із загостренням хронічних болячок. Олена не відчувала зловтіхи, просто констатувала факти. Кожна людина робить вибір і несе за нього відповідальність. Оксана вибрала необдуманий бізнес. Сергій вибрав матір. Олена вибрала свободу. Увечері вона планувала зустрітися з подругами, завтра поїхати за місто на природу. Життя було сповнене можливостей, і Олена насолоджувалася кожним днем. Ніяких чужих проблем, ніяких нав'язаних зобов'язань. Тільки вона сама, її рішення, її щастя.